Саул. В непробудимому Китаї, в Єгипті темному у нас і понад Індом і Єфратом свої ягнята і телята на полі вольнім вольно пас чабан. Було в своєму раї, і гадки гадоньки немає, пасе й доїть, і стриже свою худобу та співає. Аж ось лихий царя несе, з законами, з мечем, з катами, з князями, темними рабами. Вночі підкрались, зайняли отари з поля, а пасущих і шатра їх, убогі кущі, і все добро, дітей малих, сестру, жену, і все взяли, і все розтлили, осквернили, і оскверненних худосилих убогим серцем завдали в роботу, в каторгу. Минали за днями дні, раби мовчали, царі лупилися, росли і вавилони мурували, а маги, бонзи і жерці, неначе наші панотці, в храмах, в пагодах годувались, мов кабани царям на сало та на ковбаси. І царі самі собі побудували храми, куминарі, олтарі, раби німії поклонялись, жидам сердешним заздро стало, що й невеличкого царя із кізяка хоч алтаря у їх немає. Попросили таки старого Самуїла, щоб він де хоче, там і взяв, а дав би їм старий царя. Отож премудрий прозорливець, поміркувавши, взяв єлей, та взяв от козлищ і свиней того Саула здоровила, і їм помазав у царя. Саул, не будучи дурак, набрав гарем собі чималий та й заходився царювать. Дивилися та дивувались на новобранця чабани, та промовляли, що й вони таки не дурні. А чи якого собі ми виблагали в Бога самодержавця? А Саул бере й город, і аул, бере дівча, бере ягницю, будує кедрові світлиці, престоли з золота кує, благоволення отдає своїм всеподданішим голим, і в багряниці довговолій ходив по храмині ходив, аж поки лобом не широкий, в своїм гаремі одинокий Саул сердеха одурів. Незабаром зібралася рада. Панове, чесна громада, що нам робить? Наш мудрий цар, самодержавець, господар, сердешний одурів, панове. Чи нам його тепер лічить? Чи заходиться там зробить царя здоровшого? По мові, по мудрій раді розійшлись самутнії пастирі.
В кедровій, в новій палаті цар не спить, не їсть, не п'є, не гомонить, а мовчки долі всемогучій дере порфіру на онучі і ніби морщить постоли, плете волоки, озуває і у кедрових стін нових про батькове осля питає, то возьме скіпетр й заграє, мов на сопілці. Чабани, Веніамінові внучата, тельця отрокам принесли, щоб їм дозволено співати у сінях царських. Заревла сивоборота, волохата рідня Саулова пузата, та ще й гусляра привела, якогось чабана Давида. І вийде цар Саул, і вийде, чабан співає на війну. Саул прочумався та й ну, як той москаль у батька в матір, свою рідоньку волохату і вздовж і впоперек хрестить, а гусляра того Давида трохи не вбив. Якби він знав, яке то лихо з його вийде, з того лукавого Давида, то мов гадюку б розтоптав і ядовитою б розтер гадючу слину, а тепер лугами, ралом нерозорим прокляту ниву поросла колючим терном. Горе, горе, дрібніють люди на землі, ростуть і висяться царі.